Нясер, чим я можу допомогти? Ого, а це що за красуня. Ох, який сьогодні чудовий день. Я така гарна та вільна. Привіт, хлопчики. <звук> а знаєте, в мене вже нічого не болить. Я молодий та свіжий, особливо, якщо в мене буде така сусідка по палаті. Хлопчики, заспокойтесь, я до товариша прийшла. Не підкажете де він? Ой, здається, хтось упав. Не хочете йому допомогти? Гаразд, я знайду сама палату. Привіт, Ден! Хочеш, я тобі щось покажу? Як тобі таке? Так, так, це твої улюблені хом'ячки у кульках. Сподіваюсь, що вони допоможуть тобі швидше одужати. Що? Та ну тебе! обломала на самому цікавому. Піду далі в телефоні сидіти. Який чудовий робочий день. Стоп! Куди з твариною? Це ж лікарня. З тваринами не можна. Віддавайте кролика. Чудово Він зачекає вас тут. А у вас яка проблема? Що? З тваринами не можна? А що ж мені робити зі Стіві? Мій вірний пес. Може, рука не так сильно болить, а ні, болить. Гаразд, зараз щось придумаю. О, ідея! Я можу прикинутись сліпим. Тоді мого улюбленого песика Стіві точно пропустять. Як собаку по потрібно перевірити. Добрий день, я нічого не бачу. Ви хто, містер? Вирішили напасти на сліпого. А, так ви сліпий. Тоді проходьте, будь ласка. Ні, яково вийшло. м'ячик упав. Стіві, стіві. Ні. Ну, все, Стіві. Ти в мене зараз отримаєш, я біжу тебе ловити, друже. Місяць без солодких кісточок. Куди ж ти тікаєш від мене? Так, потримайте, будь ласка, я ж тебе все одно зловлю. ну, стояти. Давай, давай, гальмуй!» Вийшла. Так у вас дивом з'явився зір. Геть з лікарні разом із собакою. Треба тут трохи прибратись. Добрий день. У вас малюк як мило. А в мене є брязкальце для вашої малечі. Дайте мені подивитись на неї. Зачекайте, вона спить, не можна. Ох, пізно. Ну так, у мене там собака. Пробачте, мені аналізи треба здати, а одна я боюсь. Невже не можна прийти з моєю принцесою. Зрозуміла, гаразд. Ви нас більше не побачите. Натомість іграшка залишилася у мене. Куди вас направили? Хоча зачекайте, це що морська свинка? Стояти, віддавайте її сюди, бо до нас тваринами не можна. Пробачте, але правила не я встановлюю. Він повернеться до вас, коли ви прийдете огляд. Як це тварина не можна? Мені треба терміново щось вигадати. Я не можу піти без своїх милих тарганів. О, А цього хлопця нормально так помотузили. Він подав мені ідею. Я ж можу об'язати голову бентом і покласти банку з тарганами. Тоді мене медбрат точно пропустить, адже в мене величезна шишка. Ой, як же боляче болить. Добрий день, що вас турбує. Ого, яка величезна шишка. Я таке лише у мультиках бачив. Проходьте, будь ласка. Ой, як болить голова. Привіт, бабуся. Ви думаєте, що це шишка? Ні, це мої улюблені тарани, мої вихованці. Вони такі милі, що я не змогла з ними розлучитись. Вони допомагають мені вилікуватись. Бабусь, ну ви куди? Вони ж не винні. Привіт, медбрат! Я тут на перев'язку прийшов і свого друга привів. Не можна з вихованцями. Який жах. Якби знав, то ніколи не прийшов до вашої лікарні. Я обурений. Що не можна з тваринами? Але як мої рибки, треба щось вигадати. О, точно ідея. Я перелю рибок з акваріума в крапельницю. Тоді точно вдасться їх принести повстійки медбрата. Робимо видимість, що в мене вставлена крапельниця. Чудово. Потрібно терміново перевіряти мій метод. Погнали. Привіт, мені так погано. Не може бути. Який жак, вам скоріше треба лягати в палату. Доброго дня, дідусь. А я ваша нова сусідка по палаті. І мені вдалось пронести моїх рибок. Зараз вас переліємо у більш звичне місце. Ох, цей кашель мене замучив. Потрібно водички попити. Ей, а що з цією водою не так? Мамочки, не вже я рибу випив. Який жах? Це ваше. Але ж сюди не можна з тваринами. Яка гедота. Боже мій, все ще що таке. Ви кого привели до лікарні? Ви точно щось переплутали з ветеринарною клінікою. Вона на іншій вулиці, а тут все для людей. Мені треба щось вигадати. Я не можу не принести мого щура. Так, у мене ідея. Тишу мене розумна, правда? Тоді давайте прийдеш по вентиляції до моєї палати. Вітаю! Та нема у мене тварин, чесно. А під капелюхом? Та що ви собі дозволяєте? Ага. А що у вас в сумочці? Сир. Навіщо він вам? Ще дирявий. Дивно, ви його їсте? Ну, добре, тваринима. Проходьте. Привіт! Я твоя нова сусідка по палаті. Будь трохи тихіше. Мені треба зустріти друга. Мія, я. На тебе тут чекає сир. Йди на сир. Ти, моя розумниця. Знайшла прохід і знайшла мою палату. Чудово, їж сир. Незабаром зміна закінчується стояти, а у нас тваринами не можна. А ці хомячки точно схожі на домашніх вихованців. Здаємо та йдемо на перев'язку. Що з равликами не можна? Який жах? Мені треба щось вигадати. Моя лізі має пройти зі мною. О, Думаю, що місцевий шеф повинен мені допомогти. А точніше, його візок з каструльками. Так потрібно непомітно забрати уніформу та візок з їжею. Сюди сховай равлика, закриємо все кашею і можна йти. О, знову ти. А що на сьогодні зі смачненького? Що це? О, каша. Яка Гедота? Я краще цукерок зі іди. Вийшло. А чому кашу не їмо? Зараз подам вам смакоту, щоб ви швидше одужали. Це найкращі ліки. Білісімо. А ось і моя лізі. Я так за тобою скучила. Фух, як же гидко! Стоп! Не можна! З черепахами також! Це щось новеньке. Давайте, ваша черепаха буде чекати вас тут. Ідіть! Не можна з тваринами, але мій паскалі хвилини без мене не може. Ми не розлучні. Треба щось вигадати. О, точно. Я зможу сховати його під аксесуарами. А точніше під капелюхом. Паскаль сиди на моїй голові. Так, закриваємо тебе шапкою і об'яжемо шарфом. Чудово! Тепер можна спробувати пронести. Вдам, що в мене гриб. Хе -хе. Як холодно! У мене температура 39,9. Привіт, медбрат. Мені потрібна допомога лікаря терміново. Варин нема, тільки застуда. Проходьте, з вами справді нікого нема. Хоча сьогодні стільки намагались пронести тварин. А ну стояти! У вас хамелеон на голові. Уходьте. Чому вони всі тягнуть їх у мою зміну? Може ще слона принесете? Що? А чому піца така маленька? А от вона нормальна? Так, мені дуже пощастило. Ого, Хлоя, піца таких розмірів взагалі існує. Про три окуляри, ботанік бачиш мою піцу? Існує! А у ЕМ супермаленька. Рати, я не погладшаю. Ціла піцу, а на тире жодного зайвого грама. Але все одно в животі якось порожньо. Так, так, маленької піцею не наїсися. О, точно, потрібно ж почати їсти мою піцу. Зараз спробуємо. Вау! Як сир тягнеться! Вона дуже смачна. Ема, не смій навіть намагатись корасти мою піцу. Я всі шматочки порахував. Повертаємось до поїдання. Так, складимо все один на одного, щоб усі голодні не вкрали. Ням. Я все, Хлоя. Можеш куштувати свою піцу. Дякую, що дозволив розумник. Почнемо з першого шматочка. М -м -м, вона шалено смачна. Я точно наїмся на рік вперед. Друзі, пробачте, але тут порція тільки на одну мене. Тож ділитись не можу. З першим шматочком справилась. Можна продовжити. У живиків місця вистачить на всі шматочки. Мамочки, може, тобі варто зупинитись? Невже в тебе стільки влізе? Мій живі. <клухи> Він став величезним. Чо, ви смієтесь, допоможіть. Right. Так, це завдання точно для мене. Ходімо, Хлоя. Точніше покатились. Хлоя це бігова доріжка. Бігова доріжка це Хлоя. Познайомились. А тепер починаємо дружити. Давай, давай, Хлоя, не лінуйся. Швидкість побільше і побігли. Так, от і мотивація. Біжиш швидше за шматочок піци. Могла одразу його дістати. За шматочок піци я готова на все. Маєш його заслужити. Давай тягнись, а то сама з'їм. Руки вище. Джон, ти готовий побачити оновлену спортивну Хлою? Хлоя, ти виглядаєш навіть краще, ніж раніше. Тоді давай швидше зробимо селфі. І що це? У мене якась крихта на тарілці. Хлоя, не хочу тебе засмучувати, але це маршмеллоу. Ого джон це найбільше маршмеллоу, що я бачила. Так, дівчатка, навіть не дивіться сюди. Краще займайтесь своїми. До речі, до мене саме прийшла геніальна ідея. Я приготую своє маленьке маршмеллоу так щоб воно навіть буде смачніше всіх ваших. Підсмажимо маршмеллоу на сковорідці. Дістаємо ідеально. Було дуже смачно. Можете продовжувати. Чудово! Я теж захотіла підсмажити своє маршмеллоу. Насаджуємо на шпажку і дістаємо пальник. Додаємо трохи вогника і підрум'янимо цю смакоту. Який гарний золотий колір. Спробуємо. Мм, це дуже смачно. Джон, можеш продовжувати? Я все з'їла. Ну нарешті, у мене є чудова ідея. Зараз засмажу це маршмело до самого центру. Потрібно більше вогню! Ха-ха! Ух, який запах. Так, начебто все готово. Тому можна спробувати. Я йду до тебе, моя рум'яна смакота. Mm. Як же смачно! Hey you. Джон, та ти звір? Так, я такий. Добре це чи погано? А неважливо, головне смачно. ще що, що таке. Це моє відро з попкорном. Ура! Мій розмір! Як тут багато попкорну. Ой, Джон, це офіційно найменше попкорн, що я бачила. Ну і що? Він смачний, це точно. Але я можу зробити його більше. У мене ще спеціальний промінь. Потрібно випробувати. Направляємо, одягаємо захисні окуляри та вмикаємо. О, готуйтесь! Зараз буде Гігант. Е, гігант, ти куди? Що? Він став ще меншим. Треба переглянути схеми. Десь вийшла помилка. А цей промінь на смітник. Гаразд, зім такий. Ема, можеш їсти свій попкорн? Що okay. Чудово. Зараз спробую. Вау, а це дуже смачно! Зараз швиденько все з'їм. Та ти супер мега швидкісна. Остання залишилась і її вже нема. Все гарне, швидко закінчується. Нарешті тепер я можу насолоджуватися своєю смакотою. Обожнюю попкорн. Чур я перша. Ха, -ха я ж спортсменка, моя швидкість на максимум. Як же його багато, друзі? Я буду його вічність їсти. Так, так, розкиди, будь ласка, побільше. Що? Нічого не чую. У мене попкорн головного мозку. Друзі, я тут. Все добре. Ловіть. Який маленький Принглз. Джон, та Ти просто лузер! У мене ось велика пачка. Хоча ні! це у мене гігантська пачка Чіпсів. Гаразд можеш розпочати перший. Мені навіть в окулярах цю упаковку не видно. Добре, одразу висиплю всі чіпси з упаковки. Готово. Апчі. Блін, я все розсипав. Не смійтесь наді мною. Добре. До мене прийшла прикольна ідея. Зараз одразу витягну всі чіпси з упаковки. Готово. Подивіться, який крутий пальчиковий скет я купила. Правда, класно? Я професійно катаюсь на скейті, але тільки на пальчиковому. А раз раз у мене є ноги на пальцях, то це чудова можливість закинути парочку чіпсинок в рот. Чудово, друзі, я все Лоя, я продовжую. Ну нарешті, які ж ви повільні, я так зголодніла. Yeah. Зараз відкримо пачку і почну. Як смачно! Які тут величезні чіпсини. Друзі, я дещо вигадала. Висиплю чіпси у рот. Мені так буде зручніше їсти. Ой, вони дуже великі. Ауч, то не буде, покажіть. Друзі, я втрачаю рівновагу. Зараз паду. Паду. Падаю. Королева чіпсів. О, А чіпси залишились. Ема, пригощайся. Так, треба записати цей бургер як найменший у світі. А у мене звичайний бургер. Хіба щось більше? Так існує. Подивіться на цього гіганта. Нічого собі! А у мене знову самий маленький. Але я знаю, як ефектно його закинути в рот. Із всіх підручних предметів я зможу зробити катапульту. Готово! Зараз побачите, як я епічно закину бургер собі в рот. Ловлю, ловлю. Піймав. Бачили? Хлоя, а ти можеш продовжувати? Чудово! У мене прокинувся звірячий голод, М -м -м, який він соковитий і смачний. Обожнюю бургери. Друзі, а у мене обличчя чисте? Ти вусата красуня, Хлоя. Добре, тоді ма може продовжувати. Я із задоволенням. Але як мені його відкусити? Він же такий величезний. Точно! У мене ж є величезний молот. Зараз розплющимо. Готово! Ось такий розмір мені точно під силу. Скоріше треба скуштувати. Друзі, це нереально смачно. Це у мамі. Я об'їлась. Що? Чому такий маленький пончик дістався мені? А що в інших? Ну нарешті мені пощастило. Великий пончик. Хоча зачікайте. По справжньому великий пончик у мене не терпиться його спробувати. Але почне Хлоя. Я? Ну добре, я зараз швидко з'їм, от і все. Джоан, можеш їсти свій пончик. Okay. Правда? Клас, який він смачний. Я так обожнюю пончики, але цікаво, як буде їсти свій ема. Зараз, зараз. Адже я не дарма ходжу в тренажерку. Зрозуміло, потрібно підготуватись перед тим, як тягти такі пончики. Трохи присипки на руки. правильна форма. І я зможу підняти цього солодкого гіганта. Піднімаю. Так, я змогла. Е, Хто це там? Приберіть! Емо, ти жива? Я жива чи потрапила до раю. Ще не визначилась, але тут так класно. Дуже. Чого ви чекаєте? Я голодна. Ми чекаємо на твої вказівки. Я хочу, щоб у першому раді ви приготували пасту. Пасту добре. Добре. Okay. Бабуся, прокидайся, внучка хоче пасту. Пасту просто. Я вже варила для неї спагеті. Тож нічого складного в цьому немає. Все за класичним рецептом. Ач пробачте, це все борошно. Нічого страшного. Ще раз пробачте. Я хочу самостійно приготувати спагетті. Після борошна вкіс підуть яйця. А ними навіть віджанривати вмію. Ой-ой, стійте. І знову пробачте мене. Мені завжди здавалося, що з мене непоганий вийшов божанглир. Що ж, коли тісто готове, потрібно розділити його на невеликі кульки та розфарбувати кожен у певний колір. Після, за допомогою спеціальної машинки, я наріжу тісто на само лапшино. Для цього потрібно просто обережно прокрутити ті в цій машинці. На мою думку, виходить дуже круто, а головне оригінально. У всіх буде проста локшина, а в мене спагеті у вигляді квіточки. Бабуся, як ваші успіхи. Все відмінно. Внучка завжди любила звичайні спагеті з кетчупом. Та чому ж мені не запропонувати її саме їх? Венти, як у тебе справи? Річ мені потрібна твоя допомога. Я не хочу, щоб моя локшина була схожа на класичну. Для мене вона надто світла. Якщо додати трохи чорного барника, буде саме те. Really? Кетчуп я теж додам. Він буде у ролі крові. До речі, додатково я засуну мармеладні очі, щоб вони доповнили композицію. Малятко, ти готова спробувати та обрати переможця? Навіть не знаю, що почати. Мабуть, сам перед спробую класичну локшину бабусі. Я з дитинства її просто обожнюю. Думаю, цього разу нічого не змінилось. Як я й думала, смачно та просто. Далі вхід піде локшина від Еніт. Вийшло, звичайно, нереально красиво і дуже мило. Це справжній витвір мистецтва. Його навіть їсти не хочеться. Енітші додала додаткових макарошок. Схоже ікла вампіра. Ууу, страшно. Ці макарони не зварені. Сухі. Їх нереально їсти. Залишилась локшина від венди. Подача не гірша, ніж у Еніт. У стилі Уензи. Насамперед я хочу спробувати очі. Він що, мармоладний? Обашні отакі! ти зрозуміла, що мармелад так круто поєднується з лакшаною. Це ж просто нереально круто. Таку смачну лекшану я даю їм повністю. Навіть крапельки соусу на тарілці не залишу. Думаю, переможець очевидний. Найкраще лакшану приготувала Венздей. Як так? Я ж так старалась. Генс, дай прибери зараз же досить лякати літню жінку. Малятко, ти вже готова дати нам нове завдання. Так хочу коктейль. Зможете зробити? Просто буде в кращому вигляді. Тобі, внучечко, все ще завгодно. Okay. Коктейлі я вмію робити. Я зараз зроблю такий, що ти його ніколи в житті не забудеш. Основою для коктейлю стане звичайний спрайт. Його потрібно залити в келих такої незвичайної форми. Тепер всередину потрібно капнути секретний інгредієнт, який надасть спрайту потрібного кольору. Він стане зеленим. Річ зараз же із бігаєні ти принеси мені вершки. Це ще що, диявольська рука. Ану геть! Бабуся, не треба ображати мого помічника. Річ робить лише те, що я йому кажу. Вершки мені потрібні для того, щоб вилити їх на коктейля, зверху накласти мармеладних очей. Зізнаюсь, мармеладні очі це моя улюблена насолода. Вона і виглядає круто, і ще вона дуже смачна. Червоненький сироп теж не завадить. А чого я чекаю? Мені теж час готувати коктейль. Почну з мармеладних цукерок. Для початку їх потрібно розділити за кольорами. Готова. Тепер їх потрібно викласти шарами тільки подивіться, яка краса виходить. Пеном ці мармеладки потрібно розтопити, щоб вони перетворились на однорідну масу. І останній крок збиті вершки. Вони завжди надають напоям якогось більш презентабельного вигляду. Невелика мармеладка зайвою також не буде. Краса! Дівчатка, ви зробили гарні та смачні коктейлі. Тільки ось ви зовсім не подумали про здоров'я моєї онуки. Я зроблю коктейль, який буде насамперед корисним. Він буде складати з різних овочів, які я запкаю в цей блендер. І чим більше увійде, то краще. Залишилось тільки прокрутити овочі в блендері. Готова! М -м, як пахне! Жахливо! Це точно! Вам. Натомість онука оцінить мою турботу про її здоров'я. Саме час обирати переможця, онука. <тит> на вигляд усі коктейля дуже нічого. Найбільш звичайним виглядає коктейль бабусі. Тож з нього і почнемо. Фу, яка морзяна гілка. Сам коктейль на смак нічого. Фу, гетуата, видота, бабуся, це Можливо, наступним порахунком буде коктейль віденіт. Він виглядає набагато смачнішим. Божні вершки їх так багато. Твій коктейль треба не пити, а їсти ложкою. Все таки не можна порагая. Ні грама смачних збитих вершків. Вершки закінчились, можна діставати трубочку. Дивно, а чому коктейль такий густий? Його ж неможливо пити. А як я можу віддати перемогу коктейлю, який я навіть не спробувала? Ні, все точно повз. Воєн здесь надія на тебе. Буду одразу пробувати. Ммм, нарешті смакота. Я б з радістю пила цей коктейль на постійній основі, бо він справді дуже смачний. Зараз я просто не можу зупинитись. Яка смакота! І хто ж переможець? Очевидно, Венди. Вона зробила дуже крутий коктейль. Ну, Нутечка, яке завдання зараз у цьому раунді. Бабуся, все дуже просто. Зроби для мене салат. Хочеться чогось легкого. Салатик так, салат буде зроблено. Через пару хвилин буде готово. Буде тобі салат. У мене щойно поспіли листя для салату. Нехай саме вони становлять основу салату. Далі в хір піде сир та сухарі. Очевидно, навіть я знаю рецепт цього вашого Цезаря. Не можна забувати і про соковиті помідорки. Вони будуть прекрасною салату. У мене вже все готово. Чудово, я придумала, як зробити салат не просто смачним, а й гарним. Я знову повернусь до теми квітів і зроблю зовачів невеликі, але дуже милі квіточки. У мене й відповідні форми є. На мою думку, це чудова ідея, тому що виглядає як справжні букетик. а ще цей дуже смачно. Які квіти, це ж нудно. В салату не вистачає чогось темного. Хоча пари листя базиліка. Я в захваті від цього черепа, так що він теж стоятиме на тарілці. Саме на цей череп я наліплю інші інгредієнти сир та шинку. Тепер потрібно залити цю справу кетчупом і вставити два ока. Череп став виглядати набагато цікавішим. Який жах. Бачила б таке вночі, впала б зі страху. Але вирішувати все одно не мені, а нашій дитині. Ура! Нарешті смачна їжа. Ой, він, ти що ти приготувала? Ой, який жах! Ніколи не бачила таких страшних салатів. Його не те, їсти, до нього торкатися моторошно. Подивимось, чим мене здивує бабуся. На Цезар її салати справді дуже схожі. Ось такий салат, я готова їсти постійно. Навіть зупинятись не хочу. Хочеться якнайшвидше спустошити тарілку. Ось тут і справді смачно і корисно. Тепер буду нереально сильною. А тепер спробую біти відені. Фу, не смачно, це просто овочі. Бабусин салатик перемагає. Бабуся, не відволікайся, дитина готова дати завдання. Хочу на десерт пончик. Буде тобі пончик? Я також такий люблю. значить і приготувати зможу. Уявляю, які на дні у них будуть пончики. Це ще чому? Головне, щоб вони були смачними. На пончики таки не дивитись збираються. Я знову зроблю щось яскраве. Точніше, кожен мій пончик буде свого кольору. Зазвичай людям такий підхід подобається. Що це було? Не підходьте до мене. Не відволікайте мене від випікання. Мої пончики ось ось будуть готові. Частина роботи зроблена. Настав час прикрашати. Звісно, ходи без червоного полоничного сиропу. Він же справді схожий на кров. Але це ще не все. За допомогою білої глазурі я намалюю візерунок у вигляді павутинки. Наче ці пончики я з павукового гнізда дістала. Річ, мені потрібна нутела. Принеси. Молодець. Без тебе я б так і не зробила кажанів. Дивіться, як круто. Голова цієї мишки ні до чого. У мене вийшли справжні красиві пончики. Незвичайно. Я ось не хочу сильно прикрашати пончики. Щоб їх смак був цікавішим. Я просто посиплю на пончики цукрову пудру. Її всі довкола люблять. Моя онука буде задоволена. Мої кольорові пончики також готові. Вони такі гарні. З ними тепер навіть фотографії можна робити. Круто ж? Але це ще не все. До таких пончиків ідеально підійде посипка. Потрібно лише її відкрити. Ой, а. ой. Тепер весь язик в цукерках. Але нічого. Дитині вже час обирати переможця. Цікаво. Увець де знову зробили щось незвичне. Навіть кожани виглядають смачними. А? Непогано. Але зізнатися чекала не більше. Наступними вхід підуть пончики від моєї бабусі. Перш ніж їх з'їсти, хочу зібрати невелику вишу. Так і їсти буде зручніше. пончики. Смачні, але нічого особливого в них нема. Подивимось, чи мене пригоститєні. Її пончики найбільше схожі на ті, які я люблю. Це нереально смачно. Еніт, тут все очевидно. Твої пончики найкращі.